Ви все постійно всім винні.
Це правда.
Це ж тотальне постійне напруження. Більшість чоловіків з депресією. У вас є питання, навіть в зону яких ви навіть не лізете, тому що це про слабкість, про емоції, про жінок, про жіночність.
Не.
Кількість, кількість, кількість суїцидів дуже велика через саме це, тому що чоловіки просто не справляються з емоційними.
Через це ви не розумієте, не розумієте наш емоційний рівень.
Відповідальність дуже висока.
Коли ми плачемо, коли ми емоціонуємо, коли ми хочемо з вами поговорити, не чомусь по якійсь логічній з вашої сторони, з вашої логіки причини, а через те, що я так відчуваю. Для вас це так дивно і далеко, що я відчуваю, і це є причиною, а не тому, що є якесь раціональне пояснення. Я так відчуваю, це є пояснення. Якщо б ви розвивали цю емоційну частину через е, оцю, е, без оцього патріархального тиску, ви б із собою мали кращий контакт.